Всім привіт, я Марія Піон, твій астролог. Одразу став лайк, тому що це відео буде про дві тисячі двадцять шостий рік. Як його зустрічати, саме про новорічну ніч, з ким, в якому стилі, що одягати, які кольори будуть притягувати удачу тобі на цілий рік вперед. Тож, збережи собі це відео, воно тобі ще знадобиться, аби не забути нічого до нового року. Насправді, кожен новий рік, він має свій такий щоденний астрологічний аспект. Тобто те, що відбувається саме в ніч новорічну, це те, що от ми на кожен день, як у мене в Телеграмі є астропрогноз на кожен день, такий ж самий астропрогноз є й на новорічну ніч. І, власне, коли дуже багато людей об'єднуються одночасно думками, помислами, вірять в магію цієї новорічної ночі, ми дуже відкриті до інформаційного поля. Тому, коли ми знаємо, які аспекти в цю новорічну ніч, ми знаємо, що виграшне і як підіграти ці енергії. Тож, ця новорічна ніч, вона буде під сильним впливом енергії сонця. І взагалі цей новий рік нумерологічно починає новий цикл. Попередній був завершенням програм, і зараз буде вмикатися новий цикл. Коли править енергія сонця, це означає, бо сонце – це про проявленість, про гроші і про дітей, що саме ці три бажання є ключовими, які варто загадувати ось в момент, коли е, ви собі робите ось цю таку магію, що ось ця хвилина для загадування бажань. Взагалі всі ритуали саме на ці три сфери, вони будуть найбільш продуктивними в новорічну ніч. Скажу відверто, що астрологічний новий рік, він зовсім в інші дати наступає. Китайський новий рік, за яким ми взагалі енергію року зчитуємо, він буде аж сімнадцятого лютого заступати, і це буде роком коня вогняного. А ми розберемо те, як все ж таки оці ще, ми ще до лютого завершуємо програми, але вже можемо ставити собі плани річні і просто використовуємо цю ніч як таку найсильнішу через те, що колективна свідомість, велике колективне поле працює магічно із-за того, що кожен в це вірить, що новорічна ніч є особливою. Ми таким силом, таку силу колективного поля можемо використовувати. Для того, щоб максимально гармонійно провести цей новий рік і задіяти таку силу, ми маємо знати, де його відсвяткувати. Тож розбираємось. Це має бути щось незвичне. І дуже часто втіленням ваших попередніх мрій може бути дуже благополучно. Тобто, наприклад, якщо ви хотіли щось відвідати, кудись поїхати, це саме той новий рік, який, якщо ви там не були, він буде максимально відкривати вам можливості. Ви будете мати можливість навіть в дорозі на новий рік познайомитися з кимось новим та корисним. І всі плани, пам'ятаєте, будуєте в напрямку грошей, напрямку дітей. І, власне, це той рік, коли у багатьох це здійсниться. Якщо давно ви хотіли завагітніти, це буде саме той рік зачаття.
І думати про це, всі ритуали робити на це, так? І проявленість. Тобто, якщо ви хочете про щось заявити, почати свою справу, десь, знаєте, взагалі проявитися, чи то в соцмережах, чи то в колективі, чи взагалі почати е, проявляти себе в якійсь новій професії. Оце проявленість, коли ви заявляєте про це світу. І в момент підготовки до Нового року вже зробіть собі записи про те, який ритуал ви зробите, як ви налаштуєтеся. Пам'ятайте, жодних з'їдань своїх передбачень чи, чи бажань, жодних не топіть ні в якому разі їх в бокалі. У нас Нептун напередодні перейде вже з ретро-руху в свій директ. І точно не буде сприяти тому, що якщо ти будеш топити е, це бажання, то, знаєш, йому це не сподобається, тому що він дає тобі нові шанси та нові мрії, але е, топити – це енергія води, в яку ти нібито просто гасиш. Тому що е, ми спочатку запалюємо завжди бажання. Так, ось цей класичний ритуал, до якого всі звикли. Е, запалюєш, е, бенгальський вогонь – це найкраща запальничка на цей момент. І ти запалюєш бажання, потім топиш шампанському. Найжахливіший ритуал, який тільки можна зробити в новорічну ніч. Це так само, як е, задувати свічки на день народження, це теж гасити вогонь. Тобто, коли е, є новорічний момент, давайте так, бій курантів, чи що ви там любите, як ви відзначаєте оцей момент переходу на новий календарний рік. В цей момент ви підключені до колективного поля, ви запалюєте енергію, і ось ці три сфери активні, тому загадуйте бажання та будь-який ритуал, який ви будете направляти, він не може бути пов'язаний із стихією води та стихією вогню. А стихією вогню, тому що в новорічну ніч цього року Венера і Марс спалені. Тобто Марс, той, хто відповідає за вогонь, він бездіє. Він не може вам допомогти. Тому всі вогняні та водяні ритуали просто в нікуди. Тому єдине, що можна використати органічно цієї ночі, це бенгальський вогонь, який сам, як салютики, і сам же і згасає. Ні ви його не задуваєте, бо коли людина загадує бажання, інстинктивно, традиції задути його. Тобто все, що ви задумали, ви потім цей вогонь спалюєте. Цієї новорічної ночі навіть нема чого думати про запалювання чогось, чи з'їдання, чи топлення в шампанському. Ні. Цієї новорічної ночі ви заздалегідь маєте підготувати собі список у форматі афірмації, чого би ви хотіли досягти, як проявитись, можливо, зачати дитину чи щось для дітей хочете, і про гроші, конкретні матеріальні цінності. Це має бути прописано в теперішньому часі, красивою афірмацією. І для всіх спонсорів YouTube каналу я дам цю практику напередодні, тому підписуйтеся на YouTube, на платну підписку. Це просто там буквально нюанс, коштує дуже небагато, але Ви зможете отримувати постійно, регулярно, в найсильніші дні е, такі, знаєте, секретні, класні практики, які працюють, і всі ось ці лайфхаки, щоб не нашкодити собі, а навпаки притягнути удачу, будете отримувати вчасно і в такому угрупуванні своїх людей. Дякую всім, хто вже підписаний і відслідковує всі новини, ритуали і дає відгуки по ним. Так ось, я дам цей ритуал, як правильно прописати в форматі афірмації собі бажання, підготувати їх до новорічної ночі і яким чином їх проговорити ось цей момент дзен. А, тож, святкувати найкраще і оцей весь ритуал проводити у чомусь новому, в новій атмосфері, в новому місті або з чимось новим. Ви розумієте, що новий рік і слово «нове» має великий сенс в даному контексті, тому ви маєте бути в новому одязі, в новому місті і дозволити собі щось нове. Або хоча б щось з тих трьох пунктів виконати. Місце може бути з виїздом дуже добре міняти геолокацію. Тепер з ким? З ким святкуємо? Знаєте, це не той рік, коли потрібен шум та гам, але добре святкувати в колі сім'ї, близьких, а також з дітьми. З дітьми і е, в такому, е, в атмосфері посмішок, сміху і об'єднання людей. Але це точно не дискотеки, не щось шумне і не щось дуже таке, якби дуже людне, масове. Ні. Це має бути камерна атмосфера невеликого згрупування людей, люди, які вам приємні однозначно. Компанії можуть бути по парам, і також ви можете бути з парою, і дуже добре, якщо будуть присутні діти. І саме в момент, коли ви будете загадувати бажання та налаштовуватися на новий рік. Позволити собі потрібно трошки більше, вишуканіше відсвяткувати. І так само обирати людей, не токсичних, а тих, які, які ви, от вам подобається їх рівень, рівень їхнього достатку, щось у них ви, ви от придивилися. Люди, в яких є гарні матеріальні цінності, які вам подобаються, не те, що вони мають бути там багатшими від вас чи щось, але це теж було б добре. Ви маєте запросити до себе дітей, якщо ви хочете дітей. Маєте запросити до себе когось, хто більш має достатку чи матеріальних благ, якщо хочете такого для себе в цей рік. І так само маєте запросити когось проявленого, якщо плануєте проявлятися цього року. Ось і все правило з ким. Трошечки поговоримо про стіл. Що має бути на святковому столі? Це має бути щось світле та прозоре. Можна вживати алкоголь, але це може бути тільки напитки світлого кольору. Все, що напівпрозоре, світле, блискуче, шампанське підійде ідеально.
Декор на столі може бути золотим, сріблясто-блискітним, може мати в собі багато навіть блиску, бути таким трошки люксовим, трошки таким ніби навіть на вигляд, знаєте, дорожчим. Все має бути наполіровано, напуцовано, кожен посуд перевіряйте, аби був кристально чистий та прозорий. Символіка бокалів і всього прозорого на столі говорить про прозорість всього, що буде цього року, щоби не бути в тумані, який Нептун буде нести, на жаль, особливо перші місяці, які, власне, ведуть до вже оцього е, нової енергії, яка вже стартуватиме з китайським новим роком. Е, що ж із їжі е, і які там кольори мають бути? По-перше, маємо розуміти, що сонце, воно нам задає е, притягування благополуччя та багатства, багатства в повному сенсі, коли це повний дім людей, коли в тебе повна родина, коли у тебе повний стіл, коли ти задоволений та щасливий. І це притягує символіка е, пшениці. Тому колосочки, все, що нагадує образ і символіку пшенну, е, хліб обов'язково має бути на столі. Випічка може бути в різних форматах. Це також цитрусові, все, що нагадує круглі форми і все, що пов'язане з жовтим та оранжевим кольором. Помаранч, помаранчу в самому виді можна покласти. Взагалі, пам'ятаєте, ми ще й з помаранчею теж ритуали кожен рік робимо. Але, крім цього, це може бути також злаки, горіхи і зерна, якими можна декорувати стіл. Це також рік, коли дуже добре в новорічну ніч покласти щось натуральне для запаху, наприклад, як розмарин, щось таке, знаєте, якісь трави натуральні, які зададуть ем, взагалі атмосферу такого запаху, який вас буде потім нагадувати новорічну ніч. Добре сміятись, добре жартувати, підготуйте собі е, якісь тости, власне, жартівливі заздалегідь, тому що сонце – це також про гумор, і воно підпитує тих, хто вміє посміхатися. Е, крім цього, на столі має бути щось гостреньке і пікантне, якщо ви хочете е, таких сексуальних пригод. І, але мусить бути лише таке, як гірчиця чи щось оранжево-жовтого кольору. Паприку не кладіть, так як ми робили минулого року. І найважливіший продукт, продукт, який в цілий рік має бути з вами, це мед. Давайте йти далі про декор і, звісно, про ялинку. Якщо ви ставите ялинку, то маєте знати, що цього року найкращим декором і замінником, наприклад, ялинки може бути пальма. І вона буде, власне, відображати вашу, ваше бажання до і теплих стосунків, і подорожей до теплих країн, і взагалі до тепла в домі.
Тому е, пальму можна завести, можна дарувати, і пальмовими листями можна прикрашати і підіграти цій тематиці на декорі ялинки теж можна. Крім цього, всі круглі форми, а це, власне, кульки на ялинку, вони теж будуть підігрувати енергії, вони мають бути золоті, мінімум якихось там ем, квіточок чи розмальованих узорів, більш лаконічно, дорого і в одному кольорі краще декорувати ялинку. Що категорично не можна робити в новорічну ніч, це одразу, дівчата, може вам це не сподобається інформація, але скажу. Пропозицію руки і серця, розриви стосунків чи домовленості про стосунки, заводити з кимось стосунки в новорічну ніч, починати романи чи домовлятися про щось дуже важливе, як об'єднання пари, категорично не можна. Марс та Венера спалені, тому стосунки чоловік-жінка є просто, ем, ну, це безрезультатно, це на найнижчій енергії робити пропозицію руки і серця. Тому пропозицію руки і серця не робимо в новорічну ніч. Це, до речі, новорічна ніч, в якій потрібно культивувати красу, тому що Венера настільки в слабкій позиції, що, ну, тільки вам та й лишається її нести в маси. Не додаємо бантиків, рюш. Ну і давайте тепер найцікавіше – кольори. Те, в чому можна зустрічати Новий рік, і те, в чому не варто. В чому можна? Білий, кремовий, молочний, золотий, ніжно-жовтий, помаранчеві відтінки, світлі відтінки кольорів. Те, що не можна, це чорний і синій, і фіолетовий. Ці кольори – кольори Сатурна, а Сатурн буде задавати тоді на весь рік грані та обмеження вам. Не підтримуйте його енергію в цей новий рік, бо він пересилить енергію сонця. А коли взагалі варто наряжати ялиночку? Ніколи кожного року не старайтеся робити пораніше. Це не можна робити до дня сонцестояння. Але взагалі, ну, звісно, в кожного свій якийсь там вікенд або час приділений декору дому, і, можливо, вам не вдається там підлаштуватися під якийсь період. Коли б ви це не робили, налаштовуйтесь на те, що чим ближче до святкування, е, взагалі новорічної ночі, до Різдва, тим краще е, взагалі декорувати дім і ялинку. Тобто має все йти так поступово, і чим ближче ви наближаєтесь до свята, тим більше ви накаляєте цю енергію. Тому не можна все нарядити за місяць, а потім поступово готуватись. Таким чином спадає енергія. Чому взагалі все йде так послідовно, циклічно, ми завжди накопичуємо, подарунки купуємо ближче до свята. Тому що так нарощуємо ми енергетичне очікування оцього моменту магії. Тож, коли м- можна у грудні? першого, другого, третього, п'ятого, десятого, п'ятнадцятого, вісімнадцятого, двадцять третього, двадцять четвертого та тридцятого і тридцять першого грудня двадцять п'ятого року можна вдягати красиво ялинку до новорічної ночі.
А що ж дарувати? А дарувати найкраще гроші. І це, напевно, унікальний новий рік, коли дійсно гроші підуть от просто супер. Тільки гроші треба дарувати м, саме на конкретну ціль. Якщо є ціллю, знову ж таки, діти, а можна ще й дарувати дітям, і варто. Якщо приходите в гості, а там є діти, даруйте дітям багато подарунків. Це буде вам просто тільки в плюс. А що найцікавіше, що взагалі управління енергії цього е, періоду новорічної ночі, там до і після, це все енергія стрільця. І стрільці везунчики, тому запрошуйте стрільців до себе в гості, плануйте зі стрільцями новий рік, їм буде щастити найбільше. І через Юпітер Луна буде взаємодіяти з Юпітером, і оскільки це енергія стрільця примножена та збагачена. Тому все, що ви будете, любі валютні операції, знаєте, якісь грошові операції, все, що ви даєте гроші, вам дарують гроші, ви даруєте гроші, ви щось обмінюєте, купуєте, продаєте прямо, прям, прям от в момент до Нового року, все іде супер на багатство цілого періоду, як цілий рік попереду. Тому дарувати гроші можна, дарувати краще на конкретну ціль, і ціль має бути в цих трьох напрямках. Тобто це багатство, капіталізація, покупка чогось конкретного, щось для дітей та дітям, і те, що людина, наприклад, може проявити. Наприклад, відеокамеру людині, яка хотіла знімати блоги, так? Або, наприклад, врешті там якийсь сертифікат на зміну іміджа людині, яка просто встидалася, бо ніяк не, не дойде там до змін чогось, ем, щоб вона проявилася. Або там комп'ютер заради того, аби людина врешті робила сама свої презентації і е, щось показала світу своє. Щось для нової професії, яка приносить гроші, теж можна дарувати. Це для тих, хто не любить дарувати гроші. І взагалі цей рік він буде з новою свіжою енергією. Мене часто вже питають напередодні, а чи буде це, це, це таким, знаєте, роком надій. Це рік абсолютно буде через новорічну ніч задавати вплив так, на цілий рік. Але пам'ятайте, що ми ще будемо з вами у інших відео говорити про тенденції року, про прогноз на рік. Тому віднесіться просто до ось цього відео та й взагалі до новорічної ночі, як просто до магічного моменту, коли ви можете підіграти енергії так, аби весь наступний рік підзарядити для себе персонально. Ну а астропрогноз на рік, а також для кожного знаку зодіаку, звісно, буде у наступних відео. Дуже хочу, аби ви підписувались, лайкали і коментували, чи сподобалось вам відео, що будете вдягати на новий рік і куди плануєте е, взагалі направити енергію, про що мрієте, що ви там будете загадувати. Ну і, звичайно, чекайте зовсім скоро ритуал про афірмації в момент загадування бажань на новий рік.